На Луганському напрямку тривають щоденні вечірні мінометні обстріли станиці Луганської, внаслідок чого районний центр вкотре зазнав руйнувань. Водночас, завдяки роботі наших ремонтників, налагоджено постачання електроенергії та нарешті запрацював мобільний зв'язок. Окрім цього, бойовики вчинили масштабну провокацію в районі Кримського. Тут бій тривав понад півтори години. Також поодинокі збройні провокації незаконних збройних формувань траплялися і на інших ділянках, зокрема поблизу селищ Щастя, Трьохізбенка та Золоте. На Донецькому напрямку ситуація в районі Горлівки залишається відносно стабільною. Незважаючи на численні перестрілки, на заході агломерації, йдеться про селища Ленінське та Кірове, фактів застосування великокаліберного озброєння з боку незаконних збройних формувань проти наших позицій не зафіксовано. На захід від Донецька обстановка є найбільш напруженою. Епіцентром протистояння вчора було селище Піски. На наших рубежах в районі аеропорту також зафіксовано використання ворожих танків, ста двадцятиміліметрових мінометів, а також роботу ворожих снайперів. На Маріупольському напрямку ситуація дещо стабілізувалася. Бойовики залишили вщент зруйноване селище Широкине і виступили на схід, у бік Саханки та селище Безіменне. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців не було. Разом з тим, чотири бійці зазнали поранень.